Бій очікує запеклий, супернику тільки повага. Приходьте, підтримайте бійців.
Глядачам бажаю приємного перегляду. Бій очікує запеклий.
І в нас поєдинок у розділі K-COMBAT у вазі до 75 кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується Андрій Литвиненко!
Through the storm with my head held high. Ain't no tears left, my spirit dry. Lord chaos, I don't run, I rise. The beast in me never dies. If I leave, if I look behind. Power in my heart, fire in my mind. No more chains, I break the line. Only I decide my climb.
Мене звати Литвиненко Андрій, я з міста Києва, представляю клуб «Хоуп». База в мене kickboxing, тайський бокс, майстер спорту міжнародного класу з kickboxing і тайландського боксу. Бій очікує запеклий, супернику тільки повага. Приходьте, підтримайте бійців.
Only I can stop the pain. Only I can face the rain. When the world is cold again, I rise up, I don't break. Only I can stop the pain. Only I can fight this chain. Ain't no fear, just fire and pain. Only I remain. Next stop the ring, no retreat. Blood in my eyes, I don't feel defeat. Every scar, every night I bleed, made me stronger. That's my creed. They said I fall, I said watch me grow. Through the thunder, I still
І у синій кут рингу запрошується Павло Кондратов!
Emotion controlled fury and awakening. My chosen torture makes me strong. This hunger's where I belong.
Мене звати Кондратов Павло, я представляю місто Кам'янець-Подільський, клуб «Прайд». База в мене kickboxing, досягнення призер чемпіонату світу і переможець кубків і світу, і Європи. Глядачам бажаю приємного перегляду. Бій очікує запеклий.
Bless me with your gift of fire. Feed my rage, my dark desire.
Devil's tears will never fall. I'm reborn above it all. High speed battle energy, racing rhythm. High speed battle energy, racing rhythm. High speed battle energy, racing rhythm. Bass wobble, mechanical pulse, reverse.
Поєдинок ліги Hard Combat відбудеться у розділі K-COMBAT у вазі до 75 кілограмів. І боєць червоного кута, майстер спорту міжнародного класу з kickboxing, багаторазовий призер чемпіонату світу з kickboxing і тайландського боксу, чемпіон України з kickboxing, професійний рекорд, одна перемога, одна поразка. Andrii Lytvynenko! І боєць синього кута, бронзовий призер чемпіонату світу, переможець Кубку світу, переможець Кубку Європи з kickboxing. Про рекорд: 3 перемоги, 2 поразки. Павло Кондратов!
Ну і у нас починається перший раунд. Литвиненко фронткіком пробив, джебом. Але поки що Павло дуже спокійно так підтискає, пробиває по захисту, але знову ж таки погляд дуже впевнений у нього. Потужно пробиває по печінці Кондратов.
Думаю, Литвиненко вичікує, тому що дуже грамотно перекривається і чекає свого шансу.
Фронткіками зустрічає Литвиненко. І також прямим ударом ногою б'є Кондратов.
Чудовий фронт. І чудові коліна в клінчі. Так, і фронткік був неочікуваний, видовищний.
Ну, Литвиненко тренується у тренера Калюжного, який якраз дуже добре вміє ставити коліна.
Павло Кондратов завершує атаку хайкіком. Фронт. Чітко назустріч. У виконанні Павла. А ось вже атака Литвиненка.
Перечікує трохи Литвиненко і віддає самі ініціативу.
Сильні лоу-кіки Литвиненка. І зараз не дав він Павлу відповісти на свою атаку.
Хороший лоу-кік.
Ну і можна сказати, що завершення раунду було дуже і дуже видовищним. Обидва включилися.
Так, бачимо зараз і є пошкодження на обличчі Литвиненка. Павло також, Кондратов, непогано працював.
Ну і Кондратова теж гематома така навколо лівого ока помітна.
Ну, 75 кілограмів — це вже доволі відчутна вагова.
Ну, так, це така вага серйозна. Ну, як на мене, раунд дуже близький.
Так, десь на початку Литвиненко трохи перечікував, але в кінці включився. Більш жорстко виглядав.
Другий раунд.
Можеш десь там коментувати, може тут сидіти.
Лоу-кік від Кондратова.
Чудово, так. Показав рукою і пробив лоу-кік.
І атака Литвиненка. Хороша серія, різка.
Чудово. Так, жорстко, так.
І відповідь.
Але
Кондратова.
молодець Кондратов відпрацював зараз жорстко також.
Кондратов потужно пробивав руками. У відповідь Литвиненко запустив коліно.
Ой, в коліно лоу-кік. Дуже болісна
Да, Паш, да.
зустріч.
Хорошо, хорошо. Находь, находь.
Пашка назустріч дай йому.
Паш, раздергайтесь. Да, и тут.
Іде вперед Литвиненко.
Хорошо.
Давай, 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 першим, першим, першим. Пашка першим.
И? Хорошо, да.
Давай, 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 вот так.
Кондратов зараз легко так відпрацював.
Да. Паш, він заряджається, легше рукам, насипай.
І от така легкість дозволяє йому атакувати ефективно, і це нокдаун, а можливо і knockout.
Так, чудовий удар в печінку з розвороту.
Ай, красавчик.
Пашка, через голову.
Туда же шукай.
Буде продовжувати Литвиненко.
Давай, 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 не оставляй.
Навіть зараз через руку, через блок все одно відчув цей удар і зрозумів, що не може продовжувати Литвиненко.
Звичайно. Перший раз чудово влучив Павло.
Так, Кондратов зловив свого суперника.
Чітко і неочікувано так. Чудовий розворот. Удар з розвороту.
Не дарма кажуть, що найстрашніше, найнебезпечніше той удар, якого не бачиш. Тут Литвиненко не побачив, не передбачив.
І у цьому поєдинку через відмову секунданта продовжувати поєдинок. Дострокову перемогу здобуває боєць синього кута Павло Кондратов! Оплески бійцю, вітаємо переможця даного поєдинку.
Слава Богу, переживав чуть-чуть, а зараз нормально. Дякую організаторам, дякую супернику, супернику повага. Сильний хлопець був, але я знайшов його слабкі місця. Хочу подякувати нашим захисникам і тим, хто зараз захищає нас і дає нам можливість приймати участь в таких змаганнях, а не, як вам сказати, це, ну, важко, важко дуже, важка тема.